Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Крилаті посланці ворога.
Утримувати це, ну, практично неможливо, тому що немає що утримувати.
Чому росіяни зараз роблять основну ставку на каби?
Є два типи бомб, які в величезній кількості є на складах росіян.
Що відомо про півторатонні авіаційні бомби?
У РФ насправді ще на рівні 2010-х, 2000-х років були проекти з створення таких комплектів.
І що може протиставити Україна?
Це теж така гра хто кого.
Факти тижня розібрали цю небезпечну ворожу зброю до дрібниць. Удари з неба російська авіація дедалі частіше почала використовувати на фронті півторатонні каби. Це найпотужніші авіаційні бомби з радянських часів, але дещо модернізовані, бо мають систему наведення і висувні крила, щоб спритніше досягати мети, а також дуже велику руйнівну дію. Ця зброя здатна вражати все в радіусі пів кілометра. Не встоїть ані бліндаж, ані будинок, ані укриття. Авіаційна бомба, як масою 500, так і 1500 кілограмів, не залишає по собі нічого, крім вирви.
Я їх вважаю саме тим фактором, який зараз, технологічним фактором, який зараз визначає сухопутну нашу війну.
Ігор Луценко, колишній громадський активіст, а тепер військовослужбовець ЗСУ. Що таке смертоносна зброя росіян, знає напевно. Каже, на фронті є ділянки, які ворог не міг взяти штурмом роками, а кабами вибив доволі швидко.
Багато хто каже, що Авдіївський Коксохім, котрий був насправді достатньо серйозним, укріпленим, ще в Радянському Союзі планувався під ядерну війну об'єктом, тим не менш його довелося залишити. Це не те, що там де заскочили з шаблями і з кулеметами, просто довелося його залишити через те, що туди прилітали десятки авіаційних бомб.
Заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін, який також воював в Авдіївці, каже, вести бої під таким пресингом вкрай важко.
Такої кількості кабів, в такій кількості, в такому масштабі, принаймні наш підрозділ ще третя штурмова не зустрічав на жодному напрямку. Були дні, коли за добу по 120 кабів прилітало по позиціях. При цьому треба розуміти, що навіть три прильоти каба в одну там п'ятиповерхівку, і вона вже перестає існувати. Тому жодних укріплень, жодних таких там підвалів, якихось фортифікаційних споруд, які могли б витримати ці удари, їх просто не існує.
Росія посилює використання кабів в Україні. Минулого місяця застосувала їх рекордну кількість – майже 500 скидів. Чим небезпечна така тактика і які різновиди цих бомб існують? Давайте розбиратися.
З часів Другої світової стандартним вважався наступний алгоритм військових дій. Артилерія і авіація вибомблює все на ворожих позиціях, а потім сухопутні сили їх займають. Після німців таку тактику закріпили на практиці американці. Але у росіян так вийшло лише у Маріуполі, де не було ППО. Над іншими українськими містами російські літаки збивали у великій кількості. Згадати хоча б оборону Чернігова, коли потрапив у полон і розгубив 5 бомб ворожий пілот Красноярцев.
Имя, фамилия. Майор Красноярцев.
Є вільно падаючі бомби, да? Для того, щоб їх скинути, треба пролетіти над місцем, на яке ти його скидаєш. Ну, можна почати там розворот, бомба ще там 2-3 кілометри пролетить, да? От. А це вже росіянам не дозволяли робити з травня 22-го року. Тому вони не те, щоб довгий час шукали, але дійсно вони, ну, їхні повітряні сили дуже довго звинувачували в тому, що вони не беруть участі в бойових діях.
Тоді загарбникам довелося шукати інші варіанти.
Вони придумали спосіб, як бомбардувати наші позиції, але не заходити в зону ураження.
Ідея керованої бомби полягає в тому, що на звичайний пристрій вдягають спеціальне приладдя, яке покращує ергономічність. Крила додають керування. Якщо скинути бомбу з великої висоти, вона розправить крильця і завдяки швидкості, яку задав літак, може долати досить велику відстань. Саме у такий спосіб росіяни адаптували до нових умов купу старих авіабомб ще сталінських часів.
Вони не дуже точні. Ну, тобто потрапити кабом, там, наприклад, в якусь конкретну точку, або в техніку, або в ще щось, це неможливо. Але це і не потрібно. Справа в тому, що коли прилітає каб навіть в сусідню будівлю, то твоя будівля також, скоріш за все, завалиться. Тому це більш така масове застосування, і коли їх падає 10, 20, 30 і 50, то точність вже не має жодного взагалі там ніякого сенсу.
Відрізняються каби між собою масою вибухівки – 250, 500 чи навіть 1500 кілограмів, а відповідно і силою ураження. Для порівняння, в найпотужнішій ракеті Х-22, яка вдарила по Кременчуку півтора роки тому, лише тонна вибухівки, тобто на третину менше. Ще одна відмінність у модулі планування та корекції.
Спочатку вони використовували ці модулі УМПК з бомбами зразка 62-го року. Пам'ятаєте бомбу таку в формі акули, да, з малюнком? А потім росіяни дивляться, що в них величезна кількість неоптичних бомб.
Згодом з'явилися й більш сучасні каби, які не потребують додаткової модернізації. Іноземні аналітики припускають, аби розширити масштаби їх застосування, незабаром окупанти спробують запустити їх в серійне виробництво.
Є два типи бомб, які в величезній кількості є на складах росіян. Є бомби типу М54, Значить, це бомби зразка 54-го року з турбулізатором. А це для нешвидкісних літаків або такі в основному, ну, для штурмовиків, наприклад, да? Або такі, що швидкісні літаки мають нести лише в бомболюку, бо вони мають вкрай погану аеродинаміку. А є бомби М62, які призначені для швидкісних літаків.
Звісно, нічого нового росіяни не винайшли. Такі розробки були і у німців за часів Другої світової, і у американців.
Починати треба з Другої світової війни. Вже тоді з'явились кориговані авіабомби у Третього рейху. Ну, тобто це не нова, ну, в принципі, коригована авіабомба не є новим виробом. Вже серійною версією, яка вийшла поза межі експериментів, можливо вважати американські кориговані авіаційні бомби періоду 80-х років, які використовували напівактивне лазерне наведення. Згодом після появи і широкого розвитку безпосередньо систем супутникової навігації до них додався цей модуль навігації.
Ворожі каби неабияк дошкуляють нашим оборонцям, і головна проблема у тому, що росіяни запускають їх на відстані, куди переважно не дотягуються українські системи ППО.
Вони скидають і можуть і за 70 кілометрів скинути, якщо б'ють по передовій. Тут треба, навіть Петріот не завжди може допомогти знищити. 40 кілометрів – це все одно недосяжно для ЗРК середньої дальності, які там 40-45 кілометрів максимум при ідеальній висоті. От. А росіяни, значить, вони раніше просто скидали з висоти там 14 тисяч. На такій висоті ЗРК середньої дальності можуть знищувати літаки, ну, максимально там на 25-30 кілометрів, бо енергетика ракети не дозволяє одночасно високо підніматися і далеко полетіти.
Відтак збити таку керовану авіаційну бомбу традиційним способом майже нереально.
КАБ летить з високою швидкістю, тобто швидкість запуску його це приблизно там 700-800 км на годину буває. Летить вона зі швидкістю там 300, 400, 500 км на годину. Збити таку бомбу кулеметом там, чи зеніткою, ЗУшкою, ну практично нереально. І доводиться думати про якісь дорогі ракети, а дорогі ракети – це в 100 разів більше вартість. Тобто ми тут економічно просто не готові до того, щоб збивати такі об'єкти.
Але що робити? У своєму арсеналі Україна теж має керовані авіабомби, поставлені закордонними партнерами. Але їхня кількість недостатня, аби скласти конкуренцію російським кабам. Боротися з ними могли б допомогти літаки F-16, але їх в українському небі поки немає. На перший погляд ситуація виглядає дійсно сумно, але це лише на перший.
У кабів є слабке місце. Найперше, це пуск з літаків. Пуск з дуже дорогих літаків. Ну, якщо брати якби координати нашої війни, то Су-34 – це дуже дорогий літак, їх не так багато. Цьому літаку потрібно звідки стартувати, з якогось аеродрому. І якщо не давати базуватися там літакам на цих аеродромах, вони будуть змушені літати з дальніх аеродромів, брати менше ваги і літати рідше. Тобто зменшити навантаження кабами на лінію фронту – це цілком реалістично.
І Україна цю тактику вже активно застосовує. Лише у лютому Росія втратила 13 бойових літаків, 10 з них саме Су-34.
Самолёт збили, летить, он падає у нас.
Але цей спосіб боротьби можливий за умов стабільного постачання в Україну систем «Петріот», на які полюють росіяни, та боєприпасів до них.
Чи дозволить у випадку відсутності протидії РФ просто забомбити всі лінії оборони, всі основні об'єкти у прифронтовій зоні, постійно рухати лінію фронту, тому що скільки б ти траншей не викопав, якщо по ним прилітає 500-кілограмова авіаційна бомба, то так.
І тут чимало чого залежить від допомоги іноземних партнерів, яка затримується, але потрібна вже на вчора. Хоча українські бійці на фронті щодня доводять, безвихідних ситуацій для них не існує. Сергій Костеж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.